Він знущається наді мною, блін. П'ять, п'ять боїв, п'ять поразок. Ага, дайте мені з шостими рівнями грати, нахера мені сьомі. Божечки. Слава Україні! Героям слава, Морой. Героям слава. Божечки, ще й три артилерії. Можна я вийду звідси з цього бою вже, ага? Я, коротше, я йду на низ. Та, стою за цим і все. Куди сюди? Там стояло. О, Вова Палій прийшов, певно, що? Ні, Вася. <laughs> Боже. Це найкращий бій, який може бути. Три артилерії граємо з сьомими рівнями. Я щасливий. Щасливий просто. Каже, їду вниз, все. Мені тип... Зверху стояти навіть не, не, не резон. Привіт, Legendary. А що це в нас? Не працюють ці алерці? А ну, до речі. У мене вчора щось не працювало алерце звідси, ану.
Привіт. Ну, я би поїхав туди, але я не хочу брати участі таке ж саме, так як Іс. Ні-ні, я мастив. Чесно кажучи. Я мастив. Ех, не виграє ЗСУ, та чому? Можливість має. Можливість має. Як я засвітився? Дікер Макс? Привіт, ти звідки? Привіт, Андрій. Е, з Івано-Франківська. Ні-ні-ні-ні, нафіг пішов? Дікер Макс. Я все розумію, а ні. Поки що ванну ще ти цей во не розігруй без мене. Е, друже, ще п'ятнадцять хвилин. Можливо, де... один бій максимум. Оу. Чуваки. Ідіть ви нафіг. Ой, все, ой, все. Ой, все. Я тебе зловив, чувак. Просто я тебе зловив.
Подивися на, на, на неї. Просто подивися на неї. Атешка, давай, іди, будь ласка. Цю сторону тримай, а я тут маю розбиратися з цими пацанами. Давай, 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 давай. Ну попадай. Супер. Супер, прекрасно. Ху-ху-ху-ху-ху. Та ходи. Ти подивися на... О, файно є. Ну все, Дігер Макс. Що? А, що робиш? Хе-хе-хе-хе. І ми зберегли ХП. Друзі, ми не, ми, е, не втратили ХПшок. Це найкраще, що може бути. Я їду до бази взагалі. Заявка на майстра. Можливо. Але ж треба виграти. Ж треба виграти. Е, бо, бо я по твоєму говорі по, поняв, що ти з заходу України. Та, тут, тут, тут легко дізнатися, що я трошки цейво. Цейво. Звідси. <laughs> Так, ну що, я тут за те стім валю просто. Сіміркою валю. Ну цейво, ти поняв. Ти зрозумів. <laughs> Прикриваємо свою дупу. Так, тут ІС буде. Тож мені треба, швидше за все, грати на золоті, щоб я пробивати.
Ух ти, якраз розбився. Молодець. Вітаю його. Він нам по... я так полегшує життя.
Мені казали привіт, мені казали здравствуй, давай до свидання.
Геть пішов.
Казали мені, і все це було нормально, все це було не страшно, якби це було у Пітері або у Москві. Але такими словами мене зустрічає столиця жовто-блакитної країни, що чекає
Так, є, є, зловив, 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 зловив.
моєї мови, коли я кажу привіт, питають: ти за Львова?
Зловив.
Ні, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Ні, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто.
Де нахер?
Так, я з України. Так, я з України.
Ох, бля.
І на стіні колгоспник каже все пучком, і кожен день розпочинається
Та що, мене забрала артилерія.
біла, і мова солов'їна на усіх каналах. Добрий вечір, Україна. Як тут бути, на що чекати? Одна земля, і Донбас, і Карпати. Але не чує мене країна. Моя мова просто класна, а не солов'їна.
Ну, проти, проти нього я нічого не зроблю. Ну, нічого не зроблю.
Це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати, хто тут хто. Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро.
Може, основний калібр?
України, проти вас я не
Та, це сто відсотків основний калібр, чуваче. <laughs> Ха-ха, це майстер, блядь. Ти є то нахер. Це є то нахер. Дякую величезне за підтримочку, Вова Полі. Жаль, що тебе немає, що ти не побачив, як я взяв майстра на цьому прекрасному та.